Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Одразу після Полтави завдано удару по аеродрому Єрмоліно, куди прибув особовий склад іскандерів, які наносили удари по Полтаві. Як передають партизани, удар готувався одразу після Полтави, враховуючи позиції П П О та патрулів. Удар наносили як сухопутні сили партизанського руху, так і безпілотні апарати. Як передають джерела, пошкоджена льотна техніка противника. Дуже велика кількість літаків та особового складу. Прямо зараз аеродром горить. Пишуть про п'ятдесят сім загиблих. Установку «Іскандер», яка перебазувала на аеродромі, яка била по Полтаві, розірвала в той же час. Член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки нардепка натякнула на те, що сьогодні російські окупанти вдарили по місцю шикування в Полтаві. Про це вона написала у Фейсбук, інформує Цензорнет. Полтава, шикування в сто двадцять восьмій бригаді нічому не навчило, ніхто не покараний. Сирський, Павлюк все тоді порішали. Маємо повторення і повторення трагедії. Де межа, зазначило джерело у Полтаві. Наразі двадцять п'ять людей врятували, одинадцять з них дістали з-під завалів. Ем ве ес. Триває розбір завалів. Поблизу місця влучання розташований житловий масив, де у багатоповерхівках ударною хвилею вибило вікна, пошкоджувало фасади. Полтавська станція переливання крові потребує донорів. Усі небайдужі долучайтесь до допомоги. Своєю чергою, колишній заступник міністра у справах тимчасово окупованих територій Георгій Тука теж зазначив, що ворог ударив по Полтаві у той час, коли відбулось шикування. Коли я бачу оголошення про концерти в різних закладах, де одночасно збирається тисячі людей, у мене завжди виникає одна думка: а може, варто заборонити це на рівні закону, рано чи пізно. Це має завершитись неприємностями. Те саме стосується шикування воєнізованих підрозділів, написав він. Висловився і Зеленський. За наявною зараз інформацією, дві балістичні ракети влучання по території навчального закладу сусідньої лікарні. Багатьох вдалося врятувати, більше як сто вісімдесят людей зараз поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей момент сорок один загиблий. Моє співчуття рідним та близьким, наголосив Зеленський. Як запевняє він, російська наволоч обов'язково відповість за цей удар. І ми знову і знову кажемо всім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор. Система П П О та ракети до них потрібні в Україні, а не десь на складі. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського терору, необхідні зараз, а не колись потім. Кожен день зволікання – це, на жаль, загибель людей. Вічна пам'ять всім, чиї життя забрала Росія, заявив президент. Втім, джерела стверджують, що президент применшив наслідки втрат, на жаль, більше. Від завтра на Полтавщині оголошена триденна жалоба через російський ракетний удар по місту. Що відомо про атаку станом на зараз. Місцеві жителі чули вибухи в місті близько дев'ятої десять ранку. В дев'ятій сімнадцять повітряні сили повідомили про удар балістикою. Повітряну тривогу в регіоні оголосили за дві-три хвилини до вибухів. Після обіду українська влада заявила, що Р Ф вдарила двома балістичними ракетами. Влучання було по території Інституту зв'язку та сусідньої лікарні. Наразі відомо про сорок одного загиблого, сто вісімдесят поранених, двадцять п'ять людей вдалося врятувати, одинадцять з них дістали з-під завалів. Розбір завалів триває, кажуть у Ем Ве Ес. У Міноборони зазначили, що часовий проміжок між тривогою і ударом був настільки коротким, що застав людей в момент евакуації до бомбосховища. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.